Вітаю вас, шановні. Мене звати Сергій, і сьогодні у нас цікава гра, мабуть. Spirit of the North. Будемо грати за лисицю чи за лиса. Ладно, погнали. Який гарний йоршик. О, все, нас відпускають. Окей, що тут робить? Втопиться в снігу запросто. Ага, пригать. От так, ладно, давайте подивимось, що там. Ладно, чого не понятно. Що робить, не знаю. Давайте походимо. Так. Гавкає. Так, це ми хвостиком махаємо. Окей. Погнали, мабуть, прямо. Там подивимось, що там. О, якесь навчання буде чи ні? Чого ми шаримося? Так. Ну, припустимо, ви нам показали, що треба, мабуть, туди кудись іти. Погнали. Уху.
Дуже весела гра. Мені вже подобається. Це що, симулятор ходьби зимою чи що? О, якась печерка. Зараз зайдемо. Отхватимо від когось. О, нарешті хуртовина закінчилася. Опа. Тут що у нас, тіло якесь? Дядька, з тобою все нормально? Ні. Холодно тобі, мабуть. Було колись. Ладно, погнали сюди підемо. Який пухнастий йоршик. Да. Ладно. Опа, це що у нас таке? Ага. Якась коряга. І чо? Ага, це ми беремо. В зуби і погнали. А куди треба йти? Ну ладно, ми взяли. І чого? Далі то що робити треба з цим? А може там у дядьки віднести? Що замерз? Де ти там взагалі був? Здається, я заблукав. А, ні, ось. О! Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо? А. Привид. Окей. Ти нам подякував за те, що ми дрин принесли, правильно? Паличку можна взяти? Ні, не можна взяти. Ладно, погнали так. Куди нас приведе?
А ми хвостиком помотиляємо. Тихо. Камера щось дуже сильно різко. Так. Ладно, управління немає, що поміняти щось. Як буде, так буде. Опа, там що ці які? Ловці снів? Чи як вона називається? Принь-принь. Дринь-дринь. Оп. Це що таке? Це якась лиса. Вставай, замерзнеш їй. Ти що? Ну, камера повер... Ого. Оце стрибанець, пострибав кудись. І що далі? Ну, ми, мабуть, так не можемо стрибати по цим скелям. То ми отак от, мабуть, спустимось. Опа. Ми тебе знайшли. Знову ховаєшся від нас. Алло, прокинься. Так, і нам треба за тобою йти, да? Показуй, куди йти треба. Ну, я майже зрозумів, тому погнали. А, ми стрибати у воді не можемо. Ай-яй-яй, як це? Погнали, давай, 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 швидше. Сюди чи куди? А ти йдеш за нами? Ну я ж не зможу туди застрибнути. Тоді я пішов сам, як хочеш. Так, і куди нам? У воду. Погнали сюди, поки що перевіримо, що тут є. Тут знову щось закрите. Ладно, погнали, там, мабуть, якийсь трупік буде знову. Ні, немає. Це я назад, а тут сюди можна?
Окей, я застрибнув. І чо, ти там? А як на ти? Ага, може там можна якось стрибати? Уб'юсь? Тут немає жодної шкали здоров'я чи чогось іншого. Ладно. Ой-ой-ой, а ми не вміємо стрибати у воді. Так. На камінчик. Залазь на камінчик. Ладно, обійдемо. О, залізли. Погнали сюди тоді. Так, зараз ми тебе спіймаємо. Опа. Куди ти тікаєш? Туди, да? А одразу не можна було туди. Уху. Живий. Чи жива? Погнали туди зараз, мабуть, цей крига розтане, і ми зможемо пройти. Хо, яка крига, да? Вже немає нічого. Так, я бачу тебе. А як туди? Опа, а ми вміємо стрибати. А то по воді якось погано ходимо. Так, а я тебе загубив вже. Куди ти побігла? Опа, стоп, стоять. Сюди. О, ось ти де. Чо ти, йолки-палки. А я теж вмію махати хвостиком. Телем-телем. Погавкай. Ти якийсь привид чи що? Чи хто ти таке? О, дякую. Нарешті ви дали мені можливість побігати. Шифтом. Не відставай, привид, чи що? Ганяй. Ой-ой-ой, ні-ні, ні, ну це вже читерство. Ти куди наверх? Ой-ой-ой. Ух. Де ти там? Ладно. Погнали ми так. Так, я тебе бачу. Куди ти там тікаєш від мене? Куди далі? Давай, відкривай. Ні? А чо так?
Окей, давай. Погавкаємо. Ну ладно. І погнали. Нам вниз? Погнали вниз тоді. Уху. І ще раз вниз. Та. Симулятор катання зимою. І уху. Так, треба катитися і збирати якісь зірочки, монетки. Уху. Наліво. Вау. Дрифт. Опа, щось знайоме. А ми ж тут були чи ні? Ага, це у нас точка цей збереження. Ну дай, де там? Челям. Ну ти йдеш там, чи де там ти привид? Ладно, сам наздоженеш мене. Надіюсь, що не прийдеться за нами йти чи чекати ще довго його. Ухі, поїхали. Ух. Гарний симулятор катання. О, а тут побільше буде, тут можна отак от. Ух. Уф. О, можна ще стрибати. Клас. Так, ну ми прийшли. Мабуть, трохи цей. От так ми цей пришвидшимо нашу подорож. Тільки б знати, куди б треба йти. Де ти там той привид? Сюди можна пройти? Ні, сюди не можна. Тут закрито. Ну, погнали сюди тоді. О, ще одна крига. Чи ні? Ого, ну тут і пейзажі такі красиві.
О, знову ці збереження. А ми так будемо постійно бігати, стрибати? Чи може щось нам розкажуть, чи що? Давай. Опа. І поїхали. Ух. Головне в опору якусь не в'їхати. Опа. Опа. Цей якийсь будиночок. А ну-ка, погнали, пошаримося. Знову тіло. Я його зрозумів. Юки, що ти лякаєш мене. Треба щось знайти, да? Знову якесь. Алло, а випусти мене. Сюди, да? Треба. Ага, ось паличка. Цікаво, нам не прийдеться потім забиратися туди стрибати вгору. На, тримай. Гав, гав. І що ти скажеш? Я хвостиком помотиляю. І все? Так, тут в башті щось є цікавого. Можемо тут якось стрибати? Ага, навіть не дають. А ні, можна застрибнути. Але потім далеко не застрибнеш. Ладно, погнали за цим приводом. Куди він там? Ух, погнали кататися. Жух. Ух. Гарний симулятор. Що таке? Ну окей, зрозумів, зараз похавкаємо. Зачекай. Добіжу? Погавкаємо разом. Ну, я хавкаю і чо? Ну ладно, ми погавкаємо. Ладно, погнали. Гавкай там далі сам. У нас тут місія якась дуже важлива.
Опа, ти диви на нього. Побіг проти мене. Ух, ё-моё. Оце так. Добре, що не вбились. Все, вийшли з води. Хвостиком помахай. <laughs> Погнали. Так, що це у нас таке? Щось червоне. Погане, мабуть. О, правильно, чхати я хотів. Погнали дивитися, що воно таке. Що то так? Помер чи що? Все? Гра закінчилась чи як? А ну-ка давай. Вселяйся в нас. Підйом. Холодно. Замерзнеш. Все, погнали. А що не так? Лапки поломані. От так ми. Тут ми бігати не можемо, стрибати не можемо. Лише гавкать. І хвостиком махать, і хвостиком. То може ти там полікуєш чи що там? А що у нас там? Яка лапка чи як? Не видно. Передня права лапка. Зрозуміло. У тебе ще три лапки вільні. Можна стати на задні лапки і піти спокійно. Ух, поїхали. О, лисиця якась. Давай, ти підсвітку несеш свою, не видно ж нічого. Так. Нам, мабуть, сюди треба, а тут що у нас? Якась вода, може наш цей полікує? О.
А далі що? О, якісь картинки. Гори. Погнали, я думав, вода нас полікує, але нічого не лікує. Погнали, Йоршик. Конечно. Опа, гавкає. Що у нас тут? Якісь люди. Якісь будівлі. Щось там написано, можливо. Ага, і лис на якійсь горі сидить. Все, нічого більше. Немає тут такого. Ладно, погнали. Та йду, йду. Я хвостиком помахати можу. Хвостик не зламаний. Тихо, ти ж цей, не спіши так. О, якісь чоловічки намальовані. Танцюють. Так. Не відстаємо, погнали швидше. Зачекай, аго. Опа, знову щось червоне. Ага, лисиця впала. Або немає лисиці, і люди навколо гори плачуть. Опа, дядька. Тебе також немає цього дручка. Зачекай, зараз знайдемо дручок і принесемо тобі. Так, а тут у нас що? Вулкан був? Чи це зорі такі просто? Ладно. Нічого не зрозуміло. Головне в цій грі є українізатор. Найголовніше. Жодного тексту української чи якоїсь мови, крім менюшки, немає. Супер. Так, це дручок. Стій, кажу. Мені треба дручок віднести назад. Та підійти, бери його. Все, почекай. Треба порахувати, скільки там цих чоловічків ще залишається. Ми так я розумію, Spirit of North, ага. Якісь духи повертаємо кудись.
А я хвостиком помахаю. Хвостиком помахаю. Так, це був третій. А ну-ка, покажи, скільки їх там залишилось. Так. 7 на 4, 28. Ого, ще 25 чоловічків. Я хвостиком махати вмію. Дякую, що хоч хвостик не зламали. От що ти кажеш? Я ж не розумію, що ти там кажеш. Так, це у нас людські міста якісь. Палають? Чи ні, чи що воно значить? Хоч би щось би написало би на якійсь мові. Та зачекай, не спіши. Опа, тут хтось лежить. У тебе є щось? Щось у нього в руках. Рука лежить. Мабуть, теж йому треба це принести якийсь дручок. Погнали, показуй, куди йти. Капець. Довго ходимо на трьох лапках. Вставай на дві лапки, да і все. Так, якісь ці кам'яні. Непонятно що. Ти вилікуєш нас чи ні? Гра. Ні, не хоче лікувати. Все, помреш тут. Ну що ти виєш? Правильно, погавкай. О, я хочу так літати. Опа, апгрейд, хутра. Татухи набили собі яскраві. Дякую вам, що змогли додивитися до цього моменту. Якщо вам сподобалась ця грулька, напишіть комент, може пограю далі. Всім пока!